Льотчик-штурмовик Ростислав Лазаренко встановив рекорд за кількістю бойових вильотів. Український військовий льотчик-штурмовик, командир авіаційної ескадрильї двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації, підполковник Ростислав Лазаренко здійснив свій трьохсотий бойовий виліт, ставши рекордсменом серед пілотів Повітряних сил Збройних сил України. Пілот впевнено наблизився до рекорду легендарного аса Івана Кожедуба, який мав триста тридцять вильотів. Це найбільша особиста кількість серед льотчиків усіх повітряних сил. Лазаренко розповів, що число вильотів із бойовим застосуванням – це не те, чим би йому хотілося пишатись. Ранок. Ще сорок хвилин тому повернувся з бойового завдання. Це був мій трьохсотий бойовий виліт, каже Лазаренко. Пілот розповів про мету своєї праці. Льотчики працюють, аби врятувати якомога більше воїнів та допомогти їм. Якщо ми знищимо хоча б одного окупанта, то він вже не зможе вбивати наших хлопців та дівчат. А якщо ми забираємо десятками, а інколи й сотнями за один виліт, то скільки ми своїх рятуємо, пояснив Лазаренко. До речі, підполковник Лазаренко одним з перших був нагороджений Хрестом бойових заслуг. Також він є лицарем ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів, кавалером ордена «За мужність» третього ступеня. Якщо хтось думає, що цим трьохсотим бойовим вильотом можна пишатися, то ви помиляєтесь. Емоції зовсім інші. Кожного разу відчуваєш страх, кожного разу перед зльотом ти думаєш, чи повернешся цього разу, чи, можливо, це останній політ, сказав льотчик. Дружина Ростислава також написала про це в Твіттері тринадцятого травня. Сьогодні мій чоловік здійснив свій трьохсотий бойовий виліт. Це найбільша особиста кількість серед льотчиків з усіх повітряних сил. Це більше, ніж здійснив найвідоміший льотчик Іван Кожедуб протягом Другої світової війни. Але щоразу він наголошує, що це не те, чим йому хотілося б пишатися, йдеться в дописі. У серпні дві тисячі двадцять другого року на Подолі відкрили мурал на честь привидів Києва. Герої стінопису – пілоти сорокової бригади тактичної авіації. Вони в перші дні повномасштабного вторгнення втримали Київ, зараз боронять нашу країну, нашу незалежність. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.